Привіт! Давно мене тут не було. Дуже давно. Здається, вже більше місяця. Багато чого встигло статися за цей час. Я навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, основне те, що я хочу розповісти, це те, що написано в заголовку цього відео. Я не пам'ятаю, чесно, чи розповідала я, що ми живемо в цьому будинку вчотирьох. Жили. І ми мали завжди дуже великі конфлікти і проблеми з однією сусідкою. Три з нас познайомилися ще, коли ми тільки прилетіли до Норвегії, жили разом в мотаках. І так як нам не могли знайти будинок на трьох, нам підселили четверту людину. І спочатку вона здавалась нормальною, але потім почалися конфлікти на побутові теми. Я, мабуть, не хочу прямо розповідати все, але, знаєте, людина не дотримувалася елементарних правил поваги і проживання з іншими. Вона залишала після себе сміття, не хотіла взагалі прибирати, ігнорувала все, що ми їй кажемо. Вона могла розмовляти по телефону і сміятися у другій годині ночі. От, і коли ми намагалися вирішити ці конфлікти і розмовляти з нею, вона або нас ігнорувала, або взагалі перестрибувала на інші теми. І розмовляти з нею було неможливо. Ми жили разом чотири місяці, два з яких вона була в Італії. Дякую. І ми намагалися вирішити цей конфлікт через міграційний центр, але, на жаль, наша улюблена кураторка пішла з роботи і нам поставили іншу, яка взагалі, я не знаю, що робить на цій роботі. Вона не хотіла нам допомагати, вона, коротше, нічого не робила. Вважала, що це все наші проблеми, але конфлікт вийшов за межі. Коли, повернувшися з Італії, вона стала дуже агресивною. Одного вечора ми з Віолетою дивилися фільм, і вона прийшла, її звати Віка, вона прийшла до кухні готувати. І раніше вона користувалася нашими речами, такими там, як папір для випічки, кава, і вона за це не платила.
Що ж, Віолета підійшла, щоб перевірити, чи не бер-, не, не бере вона наші речі, а вона просто почала кричати, як навіжена, і погрожувати йобнути Віолету з ножем в руках. І, чесно, я була в шоці, але спочатку це не здалося, знаєте, такою великою проблемою, бо коли ти тікаєш від війни, живеш під обстрілами, бачиш ракети, сусідка з ножем не здається такою ж великою загрозою. Але вже наступного дня я прокинулася з відчуттям, що я боюся. Я боюся слово сказати. І просто я не знаю цю людину насправді. Я не знаю, що в неї в голові, на що вона взагалі здатна. Можливо, вона і здатна вбити людину. Тож, ем, я почала писати в комуну, писати іншій своїй кураторці з інтеграційної програми, яка прекрасна жінка і намагається нам допомогти, але, на жаль, від неї мало що там залежить. Але вона порадила викликати поліцію або тікати, <laughs> дзвонити до кризового центру. Це таке місце, куди люди приходять, коли в них проблеми. І, чесно, я себе відчувала як в якомусь фільмі, бо мені не можна було казати, де знаходиться цей кризовий центр, де я ховаюся, і це було дуже дивно. Так, щось мені трошки холодно, мабуть, перейдемо до будинку. Я не знаю, хто це взагалі буде дивитися, бо я просто сиджу і нудно розповідаю, про що сталося, але, чесно, зараз ми вже повернулися додому, і в мене емоції заспокоїлися, я вже поговорила з психологинею. Але тож наступного дня ми подзвонили до кризового центру, і я зрозуміла, що треба тікати в момент, коли ця людина почала вести себе знову агресивно через посудомийку. І, знаєте, ну, це кому розповідаєш, ну, це, коли я це кажу, це здається настільки абсурдним, бо е, Віолетта ледь не була зарізана, я можу це казати на Ютубі? Ледь не була зарізана е, через папір для випічки, а потім я подумала, що я не хочу бути зарізаною через посудомийку. Типу зараз я не боюся, бо її нарешті відселили, але тоді мені було реально страшно, і я зрозуміла, що треба тікати. Насправді, спочатку я дуже не хотіла звертатися до поліції. Мене це все лякає. І через свої психологічні проблеми я вважаю, що мені ніхто ніколи не вірить.
І в цей же вечір ми зібрали просто дуже швидко всі свої речі, бо вона пішла до сусідів, це її друзі. І я вирішила, що пора, що зараз треба тікати, сказала сусідці, і ми зібрали речі і втекли. Я згадала Краматорськ, двадцять п'яте березня, здається, і я так само ввечері просто, не думаючи про те, що мені треба, кидала речі в валізу, все, що бачила, все, все, що под руку попадається, і просто тікала. Дуже повезло нам, що в кризовому центрі дуже прекрасні люди, вони допомагали, але в мене поїхала менталка, тож я знову повернулася до депресивного стану ем, і панічних атак. Після мого цього довгого монологу ви подивитеся на фрагменти е, нашого перебування в тому центрі. Я не знімала багато. Несправедливим мені здавалося те, що наша кураторка, вона каже, що вона має думати про нас всіх, кураторка з міграційного центру Каріанни. І що вона має думати про всіх, але вона думає тільки про Віку, бо навіть під час першого конфлікту вона якось захищала більше її, і її вона вислухала, всю її брехню, що вона там про нас вигадала. А нас ні. Мені навіть нормально не дали слова. Нам знайшли російськомовного перекладача, і я сказала, що я не розмовляю російською, але навіть не це велика проблема. Перекладачка не розуміла, що я кажу українською. Я сказала, що я можу казати англійською, кураторка сказала, ні, я англійську не розумію, давай хтось буде за тебе перекладати. І тож майже всю зустріч, і то зустріч по телефону, бо Віка приїхала туди, ще одна сусідка була в школі, а ми з Віолеттою не могли вийти з будинку, бо ця кончена зламала нам вентиляцію, і я дзвонила, за це все розбиралася, і ми чекали е, ремонтну бригаду для того, щоб взагалі по... для того, щоб відремонтувати вентиляцію. Це дуже жахливо, що для того, щоб вони почали щось робити, людині має загрожувати смерть.
І це... І що несправедливо, те, що нам ніхто з міграційного центру не допомагав. І нам сказали, що грошима нам теж не допоможуть, навіть бо ми вже на інтеграційній програмі. І неважливо, що через це ми мали купувати нові частково речі, бо ми залишили тут їх. Мені треба тепер пити більше ліків, більше терапії, мені треба їздити до лікаря. Вони заплатили за Віку. Вони заплатили її борги за неї, вони допомогли з переїздом. І просто в мене питання, що винесе людина з цієї ситуації, якщо все за неї зробили. Це виходить так, щоб, ну, щоб все за вас зробили, треба нічого не робити, прогулювати інтеграційну програму, кататися по Італіям і погрожувати сусідкам з ножем. І за вас все зроблять. Таке дійсно, мені в Twitter писали, що враження таке, що їм просто легше відкупитися від неї, щоб знову бути на релаксі. І Віолетта написала заяву в поліцію, і мене колись, не знаю коли, мають викликати як свідка. І це просто жах. Ще з кризового центру ми в супроводі поліції мали забирати наші речі з будинку, бо Віолетта залишила документи, я залишила частково свої ліки. Чогось я вирішила, що в мене мені не треба будуть. Я взагалі думала, та, ми всього лиш на неділю, ну типу, ми всього лиш один день, неділю там будемо, і я не думала, що ми просидимо там тиждень. Але насправді потім, коли ми там сиділи, я думала, що ми просидимо там місяць, бо ніхто нічого не хоче робити. Не все одно тільки тим, хто не може повністю нам допомогти. Моїй кураторці з інтеграційної програми знов, яка нічого не може тут зробити, жінкам з кризового центру. Я, чесно, я дуже їм вдячна за їх роботу. Вони професійно заспокоїли мої панічні атаки, вони допомогли нам з їжею, з ліками, але вони хотіли зробити більше, але, на жаль, вони не в змозі цього зробити. І міграційний центр – це саме той центр, який може нам допомогти, але не хоче. Набалакала дуже багато, але я просто хотіла розповісти, де я пропадала цей час. Насправді, в грудні все було стресово, але не настільки, тому якось мені було не до Ютубу. Але зараз я відчуваю, що я готова сюди повертатися з новими силами, частково. Тому зараз пропоную вам подивитися фрагменти перебування нашого в кризовому центрі і все інше.
Я не знаю, чи потрібні тут коментарі. Наш обідній стіл, ноутбук на стільці, прям як знову в мутаку.
А я надеюсь, бо я вже не понимаю, як цю херню воспринимать взагалі.
Коли тобі не хочеться виходити взагалі з кімнати, а в тебе охолола кава, можна нагріти її на батареї. Нагрілася, до речі. Я не змінювала постіль, і мені дали змінну постіль, але одну таку наволочку, а інша там була темна, бо темний набір другий. А в мене дві подушечки. Я пішла і попросила ще одну наволочку таку. Вона каже, а можна іншого кольору? Кажу, можна. Але щоб світла була. Можливо, здається тупо, але я хочу зробити цю кімнату хоча б максимально комфортною для себе. Настільки, наскільки можу. Ну от, тепер інша справа.
Типа, ж, ну, я
Ми повернулись додому. І, ну, ніхто не здивований, що ця істота залишила тут срач, тут все смердить, просто холодильник засраний, раковина засрана. Це наші речі. Просто купа волосся, мило. Що там? Вона забрала кровать. Я в різних шкарпеточках. Можливо, вона... Можливо. Та, бля, сфокусуйся на мені. Можливо, вона вкрала ліжко. А можливо, ні. Можливо, їй сказали, що вона може його забрати. Хто знає, але про всяк випадок куратору ми напишемо. Я хочу перевірити, чи не прийшли мені нові посилки. Ну що, ми нарешті вдома? Сусіди мені... Я знімала весь цей час свої... Я за ці дні розучилася, мені здається, знімати. Що тут? Ніяких посилок. Мені здається, сусіди. Сусіди будуть в ахуї. Я тільки не розумію, що це за шмот. Ну, це її шмот. Ми вдома.
Да. Я буду no, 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 я, бу, я ной.
Я no name. Я no...
Я буду no name в твоєму ютубі.
Я no name в твоєму твіттері. Ой, твіттері. В твіттері я не no name. Я no name в твоєму тіктоці, ти no name, господи, в моєму е, ютубі. Я не вірю. Я не вірю, що ми вдома, що, що тут так безпечно, що не треба думати взагалі про своє життя, що йому щось загрожує.
Це безпечно бути вдома.
Не треба ховати свої речі, не треба бігатись, як ото в хостелі зі своїми пакетиками в душ, і, ну, типу, ховати кухонні речі всі. Я вичищаю раковину, бо це, це просто жесть. Я не знаю, як людина могла тут жити. Тут стояло скисше молоко, і це молоко, яке я залишила, коли ми тікали з будинку. І тобто воно тиждень стоїть і смердить тут просто коло раковини, вся раковина ніби її облювали. Ну, я не можу передати словами, наскільки воно все смердить. Віолетта зараз вичищає холодильник, бо нам треба кудись поставити їжу. Ну, я не знаю, як тут можна жити.